Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Я вас всіх дуже люблю, дякую за підписки, за коментарі, за лайки. Ви найкращі люди на землі. І так, чи буде нове знайомство? Давайте подивимось. Дивіться навіть ті, хто не хоче. Тому що, ви знаєте, коли заказують амулет, теж кажуть, хочу тільки з Васею. Але я попереджаю, що я не роблю ні приворот, ні відворот. Мої амулети, вони від вищих сил. Вони будуть вас трансформувати, щоб ви були щаслива. А якщо це буде Вася, то Вася. А якщо це буде інше, то це буде інше. Так ось, можливо, ви не знаєте, до вас йде якесь знайомство з іншим чоловіком. Подумали про себе? Тут кажуть, що зараз якось вам такі чоловіки попадаються, да, якісь такі все пажики, ну, незрілі ще, яким ще мамки потрібні, колихати їх. У-у-у-у. То ви якось всім кажете ні-ні-ні, тобто знайомство у вас є. Так, а до, але ви маг, зайки, тобто до вас прийде новий чоловік на знайомство сто відсотків. Кажуть, тільки треба забажати, як мінімум про це подумати. Що ж це за чоловік? Вау, маг і верховна жриця. Зайка, ну, зайки, зайка. Ну, ви бачите, я думала, що маг говорить про те, що ви маг, а карти кажуть, тепер випала верховна жриця, що ні, до вас, до верховної жриці, у вас сто відсотків є якісь езотеричні здібності, бо у вас розвинена інтуїція, або ви вивчаєте таро, або руни, або, можливо, у вас тяга до цього. Може, ви ще не як я колись просто слухала і не розуміла, що мене чому мене тягне так. Але ви з ним парочка, <laughs> він і одарочка, верховна жриця і маг. Це такий коктейль. Тобто це йде чоловік, який теж має круту інтуїцію, який розвиває її, можливо, теж чим займається таким, ну не бійтесь. Давайте ще про це нове знайомство. Ох, людина буде вам допомагати. Як я люблю таке. Причому це реальні будуть справи, реальні будуть гроші, реальні будуть подарунки, пентаклі. Це не тільки на словах і в попажику, ще про нього. Шанс буде. Причому, ви знаєте, у вас дуже якесь таке е, пристрасть з ним захопить, такий великий сексуальний потяг. Ставлю свої три копійки. Сексуальний потяг треба перевіряти, бо дуже часто сексуальний потяг первинний, він тільки про сексуальний потяг, а не про любов, яку ви називаєте любов'ю, а про сексуальний потяг. Так, і четвірка жезлів, зайка, йде чоловік дуже крутий. Чоловік, з яким у вас є шанс на брак, проживання під одним дахом. Четвірка жезлів.